Аеропорт імені Френсіса, Ліберті Сіті, 1992 рік. Після 5 років на східному узбережжі настав час повертатися додому. Ласкаво просимо до аеропорту Лос-Сантоса. Хайол!
Карл, це світ.
Що таке світ? Чого хочеш?
Мама, вона померла, брате.
Пасажири, покажіть руки! Стій! На коліна! Тепер лягай на живіт!
Ось так. Я візьму це, Ернандосе.
Гей, це ж мої папери, чувак! Це ж гроші!
Це наркогроші.
Це мої гроші, мужик! Гей, не переймайся, я займусь цим пізніше.
Вітаємо вдома, Карле. Радий поверненню. Ти ж не забув про нас, га, хлопче?
Та ні, офіцере Темпені. Навпаки думав, чого ви так довго?
У машину.
Гей, полегше, чувак.
Не вдерся. Ой, моя помилка.
Забирайся звідси, жирний виродку. Тупі мексиканці. Ой, вибач. Моя валіза. Мужик, моя валіза.
Як ти, Карле? Як твоя чудова сімейка?
Я приїхав поховати маму, ти ж знаєш.
Так, гадаю, знаю. То що ще новенького, Карле?
Нічого. Я жив у Ліберті Сіті. Я чистий, легальний.
Ні, ти ніколи не був чистим, Карле.
Ого, що тут у нас?
Це зброя офіцера Пуласкі, з якої застрелили поліцейського менше ніж 10 хвилин тому. Офіцера Пендлбері, до речі, хорошу людину. А ти швидкий, брате.
Ти ж знаєш, що я тільки що з літака. Тоді добре, що ми тебе знайшли і обезброїли. Це не моя пушка.
Не бреши мені, Карле.
Так, не бреши йому, Карле. Чого, бляха, вам на цей раз від мене треба?
Коли буде треба, ми знайдемо. А поки що, будь ласка, спробуй більше не вбивати копів.
Ви ж не лишите мене тут. Це територія Баласів.
А чого тобі боятися, Карле? Ти ж невинний. Ти ж казав, що ти не з банди. Ще побачимось в Забігайлівці, Карле.
Офіцера Пендлбері вбили? Що ж, ми виїжджаємо. От лайно. Знову я тут. Найгірше місце у світі. Територія Баласів, Роланд Гейтс. Я вже 5 років не частина Гров-стріт, але Баласам пофігу.
Стійте, що ви робите, Карле, Брайане, припиніть!
Годі, мама почує.
Мамо, вони щось замишляють.
Ти не в той дім заліз, дурню!
Ей, Біг Смок, це я, Карл, спокійно, спокійно.
Сіджей? О, мій пес! Ха, як справи? Гей, хлопче, ти в порядку, брате?
Ні, мужик, це моя мама, розумієш?
Гей, я не знаю, чому це сталося, але обіцяю тобі. Я дізнаюся, хто вбив твою маму. Вулиці холодні, брате. Як сказано в книзі, ми благословені і прокляті.
Якій ще бляха книзі?
Те, що змушує не сміятися, змушує і плакати. Але зараз нам треба зайнятися справами, поїхати до твого брата на цвинтар. Хочеш порулити?
Так, це круто. Гарна тачка, Смок.
Ти ж мене знаєш, без домішок справжня річ зберігає цінність. Я скучив за тобою ці 5 років, чувак, і вони теж будуть раді тебе бачити. Гей, як справи, народ, гляньте, кого я знайшов тут.
Карл, гей, рада тебе бачити.
Не можу повірити, що вона пішла, бро. Ще одні похорони, від яких ти втік, мудак. Як і з Брайаном. Гей, вона теж була моєю мамою. На останні 5 років, мудило.
Годі та в сраку.
І куди ти нафіг зібралася?
Що, відчепись, я йду побачити з Цезарем.
Та куди ти йдеш, дівко? Ти ж не будеш з ними. Ми ж з ними воюємо, вони просто нікчеми.
Гей, відчепись від нього, хто ти взагалі такий?
Я маю принципи.
Ой, ну тоді ти, мабуть, зразковий американець. Ага, Карле, скажи йому.
Карл, мовчи з біса!
Він же не чіпає її, правда? То чому ні?
Ні.
Якого біса ти це кажеш? Це навіть не твоя справа.
Пішов ти світ.
От лайно, знову те саме.
Все це повне лайно! Усе!
Про що ти?
Хочеш знати, що сталося окрім смерті матері?
Все дуже погано. Давай я тобі покажу, зраднику. Тоні похований он там. Маленький диявол там. Великий диявол там. Це жесть, чувак. Всі стріляють без розбору. І тільки потім питають.